Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо слухати е, відео від MONROTE. Нарешті виходить нове відео від MONROTE, а Юлія Тимошенко «Зубожіння». Що ж, я не буду тут нічого коментувати, вже з перших кадрів зрозуміло, що це буде геніально. Вподобаєчко, підписочка на канал, якщо не підписані. Звичайно ж, постав ще дзвіночок, напиши сали коментар від п'яти слів, щоб просувати цей відос. А ми починаємо.
Зубожіння йде. А,
Зубожіння.
зубожіння йде. Юля, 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 ти грюля, Тимошенко Юля, а не зазуля. Не люблю
Ай, геніально.
Гучі і пакарабан. Ти знаєш, крихітко, як пахне метан. Я хочу газ. Газ, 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 я хочу газ.
Газ. Азіровку.
Я запускаю у небо своє атомне оружие. О, увага, люди, тікай, бо зіб'є, зубожіння накриває все. О, зубожіння йде.
Бля, я не знаю, це просто, ну, MONROTE геній просто, MONROTE геній. Тут, ну, от, от, от що ви очікуєте від генія просто, от, щоб він <laughs> зробив таку геніальну хрень.
А, зубожіє все. Газ, газ, нафтогаз, за це люблю Донбас.
Ну, там... <laughs> Ну, в принципі, за що його можна не любити?
Господи, поможи, всіх зубожи. Я як стояла, я буду стоять. А ти не можеш президента обрать, давлю на газ. Газ, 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 я хочу газ. Газ, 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 я хочу газ, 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 газ. Я запускаю у небо своє атомне оружие. О, увага, люди,
<laughs> Юля! Юля!
тікай, бо зіб'є, зубожіння накриває
Куля в лоб, так куля в лоб.
все. О, зубожіння йде.
Зубожіння йде.
А, Зубожіє все.
<laughs> Що ж, я думаю, це було супер геніально. З перших кадрів було зрозуміло, що все буде геніально. Ну що ж, друзі, послухав я вашу цю Юлію Тимошенко. Так далі. Так що, друзі, якщо ви хочете такого більше, я вже вподобайку поставив, а ви вподобайку поставили, а ви на канал підписалися, а ви все це зробили, а ви коментар написали, ви коментар написали і от напишіть коментар. А якщо ви це не зробили, я вас знайду. Я знайду вас. І зубожіння прийде. Ви, ви, ось ви якраз до зубожіння ведете людей. <laughs> Добре. Ну, е, в принципі, я вважаю, що це шедевр від monrote. Недовго ми чекали шедевр від monrote. Думаю, що шедеврів буде ще більше. Того, щоб слідкувати за реакцією цих шедеврів, звичайно, вподобайка вам потрібно, ну, оформити тут, якби, для кого я роблю ці відео тоді. Що ж, всім па-па, мої черепашки.